Доброго дня! Сьогодні дев'яте травня. Як ви бачите, погода нас трішки не радує, але це нам не заважає зібратися саме сьогодні біля пам'ятника перемоги сам воїнам, які захищали Україну в період з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Е, Цього року символічно нас прикрашають червоні маки, які вважаються е, символом саме тих воїнів, які загибли в період Другої світової війни. В цьому році е, виконується сімдесятиріччя ювілей з Дня Перемоги. Ми кожного року це свято святкуємо, і поки ми живі і вчимо наших дітей, ми про це свято ніколи забувати не будемо.
Сьогодні, дев'ятого травня, робітники Пологівської загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів номер чотири Запорізької області прийшли, як і багато людей міста Поліг, до пам'ятника загиблих у Другої світової війни, щоб покласти квіти, привітати ветеранів зі святом перемоги. Ми ніколи не забували і не забудемо тих, хто загинув і хто ще живий. Якою ціною здобувалася перемога? Ціною свого життя за наше світле майбутнє.
Небо і земля, згорали людські долі.
І буде бій, і узнають солдати, як співає війна пісню кулі. І довго ще буде звучати ця моторошна пісня у снах тих, хто повернеться із полум'я війни.
Після того, як поклали квіти до пам'ятника загиблих у Другої світової війни, для ветеранів розпочався концерт.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни.
Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной, знаю, с любовью ты кизголовою прячешь платок дорогой.